Ну, я часто стикаюся з тим питанням і по студії, і в колегах, що в тебе неймовірно красиві роботи, але клієнти до кінця ще не розуміють, за що вони платять. У мене питання до вас, любі глядачі, <laughs> чому за послугу губ вісім тисяч на півроку це заплатити норма? Чому купити айфон за сто двадцять тисяч і виїбнутися перед кентом easy? Чому кроси Nike коштують вісім тисяч на півсезону бути в болоті попригати? Це норма. Ти платиш, навіть не задумуєшся, про що ти платиш. Но за татуювання на все життя люди часто запитуються, а чому я маю взагалі за них платити? Чому взагалі це має бути дорогим?
Знаєш, як я працюю з запереченнями, коли пацієнти приходять і кажуть «дорого». Я питаю, а це єдине, що для вас важливо, а як же якість? Ось, наприклад, два лікаря, у них однакова вартість. Кого ви оберете? Вона мені каже, у вас, тому що у вас такі неперевершені роботи, ви такі губи робите, моя подруга робила. Ось, ви відповіли на своє питання.